Я буду читати один вірш, який написаний в книзі «Вихід», 23 розділ, це другий вірш. «Не йди за більшістю на зло і не вирішуй позову, відступаючи за більшістю від правди». Я ще раз прочитаю. «Не йди за більшістю на зло і не вирішуй позову, відступаючи за більшістю від правди». Як правило, цей вірш проповідники проповідують порівняння Божого народу з світом. Коли ми живемо в цьому світі, нам проповідують із-за кафедри і кажуть, коли на роботі, де ти працюєш, п'ють, ти не пий. Коли всі матюкаються, ти не роби цього. Коли всі обманюють, ти не роби цього. Як правило, цей вірш ми приміняємо для того, щоби не жити так, як живе світ, який окружає нас. Але я хочу звернути вашу увагу, що цей вірш був Господом сказаний Ізраїлю, країні, в якій не було невіруючих. Він був даний, цей вірш, для Божого народу, для цілої країни, в якій були всі віруючі. І Бог заповідав кожному віруючому чоловікові не йти за більшістю на зло. Скажіть, кого він називав більшістю? Він не називав більшістю филистимлян, амонітян або якийсь народ, який їх окружав. Більшістю Господь називав його же народ. І він казав, що тих, які догоджають Богу, завжди було мало. І Бог заповідав тим, хто любить Бога від усього серця, не дивитися на остальних віруючих людей, які теж йдуть за Богом. Не йди за більшістю на зло. В народі Божому завжди є більшість, яка має певну дорогу, яка має певний спосіб життя. Ісус сказав, широка дорога, яка веде до погибелі, і багато хто ідуть нею. Коли ми проповідуємо цей вірш, ми маємо на увазі сугубо всіх, кроме нас. Людей, які є за межами або конфесії, або окремої місцевої церкви. Ісус не мав на увазі тільки людей, які кругом нас. Ісус мав на увазі всіх, хто йде широкою дорогою. Нема різниці, чи ця людина член церкви, чи вона за межами церкви. Не йди за більшістю на зло. Є спосіб життя, який вибирає для себе більшість. І Господь каже в пророка, я шукав собі людини, яку би поставити в пролом. Я шукав собі людини поміж віруючими, поміж Божим народом, яка би ісповідувала другий спосіб життя, яка би була не такою, як всі остальні люди. І цю людину можна було поставити в пролом. Не йди за більшістю на зло.
Коли ми читаємо книгу царів, книгу життя Божого народу, то ми бачимо, що і царі, і священники, і вся духовна верхушка цілої країни йшла по широкій дорозі. І коли Бог посилав пророків, то Він докоряв цей пророк всіх, починаючи від священників і царів. І для того, щоб спастися в такий важкий час, людина була зобов'язана не брати приклад ні з царя, ні священника, ні з первосвященника, тому що вони всі погрязли в гріхах. Дивіться, Ісус сказав таке слово, що на сідалище Мойсеєвому сіли книжники і фарисеї. І Він сказав таке слово, що те, що вони кажуть, ви слухайте так, як живуть, вони не жийте. Бо як будете жити так, як ваші вчителі, Ісус сказав, загинете. Так, як вони вчать за кафедри, вони самі так не живуть. Сьогодні час такий, що церква Христа переживає велике падіння. І я кажу це так, як воно є. Сьогодні віруючі переживають час великого безпечія, великої безпечності і великої суєти. Сьогодні проповідників, які би виходили за кафедру і казали, беріть приклад з мене, нема. Сьогодні всі проповідники, пастора церков за кафедру виходять і кажуть такі слова: брати і сестри, з мене приклад не беріть. Слава Богу, що так ще кажуть. Що ми знаходимо в собі сміливість ще сказати, з мене приклад не беріть, якщо хочете спастися. Сьогодні таких людей, як апостол Павло, який казав, наслідуйте мене, як я наслідував Христа, сьогодні, на жаль, їх або нема, або дуже мало. Сьогодні дуже тяжкий час для віруючої людини. Сьогодні людина, яка приходить зі світу до церкви, їй потрібний приклад. Вона хоче подивитися на чиєсь життя і жити так само. Сьогодні, на великий жаль, людина, яка приходить зі світу до церкви і яка читає Євангеліє Ісуса Христа, вона приходить в церкву і вона бачить, що в церкві ніхто так не живе, як пише Євангеліє Ісуса. Починаючи від служителів, пророків і закінчуючи всіма остальними членами церкви. Тому дуже тяжко зараз стало спасатися. Дуже легко спасатися, дуже набагато легше спасатися, коли ти можеш брати з когось приклад. Коли в церкві є люди, з яких ти можеш взяти приклад. Сьогодні ми всі проповідуємо, треба так жити, треба так жити, треба для себе не жити, треба жити для Господа. І я тільки з кафедри зійшов, завтра неділя, і поїхали всі по пікніках, поїхали всі по відпочинках. Сьогодні чому дуже тяжко слухати сьогодні Слово Боже, тяжко слухати проповідників, тому що люди, які сидять в залі, вони вже втомилися від того, що проповідники проповідують, і вони вже перші Пальцем, сказав Ісус, пальцем не поворухнуть, щоби хоч трошки виконати те, що вони говорять за кафедри. Тому сьогодні тяжкий час. Люди соблазнилися у всьому. Якщо в 90-х люди йшли до церкви, коли розвалився Радянський Союз і був голод на Боже Слово, то зараз люди дуже страшно спокушуються по церквах. Тому що проповіді не відповідають життю ні проповідників, ні пасторів, ні пророків, ні остальних членів церкви. Як важливо сьогодні, якби Бог так оказав таку милість комусь із нас, щоб хтось із нас захотів бути тою людиною, про яку сказав Господь: я шукав собі між ними, між віруючими, не між невіруючими. І я шукав собі між віруючими людину, яка би захотіла жити у всьому так, як говорить Слово Боже. Таку людину Господь би міг використати для спасіння багатьох людей. Інакше є спосіб життя більшості, є життя, яке сповідує більшість церкви. І бідна людина, яка прийшла зі світу, вона спокушається, вона дивиться на більшість. І та перша любов, яку вона мала, вона швидко остигає, вона починає дивитися на більшість, вона починає духовно відступати від Господа, тому що вона бачить, що говориться одне, а реально люди ісповідують абсолютно другий спосіб життя. І за кафедри проповідуються духовні цінності, а на самому житті, в практичному, реальному житті є матеріальні цінності, є земні цінності, які далекі від того, про що говорив Ісус Христос. В кращому випадку, проповідники, по крайній мірі, не роблять так, як говорив переді мною брат Артур. Тому що сьогодні вже багато християн висміюють тих, хто народжує багато дітей. Просто висміюють. Замість того, щоб із-за кафедри признати, брати і сестри, я сьогодні як віруючий брат не готовий до того, щоб народжувати стільки дітей, як дає Бог, замість того, щоб оправдати своє невірство, сьогодні вже багато висміють. Та то, каже, тупі люди, це відсталі люди, які народжують 10-12 дітей. Понаплоджували, каже, а тепер не знають, що з ними робити. Сьогодні вже віруючі, на жаль, так кажуть. Понаплоджували, а не знають, що з ними робити. Понаплоджували 10, а вони потім підуть в світ. Сьогодні вже немало тих дітей, які пішли в світ. У сім'ях, де одна дитина, де дві дитини, де три дитини, теж йдуть у світ. І не можна спасти дітей, хоча їх мало, тому що якщо Бог не спасе, ти їх не спасеш. Тому, дорогі мої, сьогодні можна почути вже все, що ти хочеш, І за кафедри, для того, як Артур сказав дуже добре, щоб оправдати свій гріх, свою лінь, своє лукавство, людина прибігає до того, щоб чорнити те, що є святістю перед Богом, чорнити те, що є добре перед Богом. Сьогодні, якщо ти живеш по вченню Євангелія в простоті, без ремонту в хаті, без машини, без нічого, з тебе будуть сміятися половина церкви, більшості церков, будуть показувати на тебе пальцем, як на останнього дурачка, що ти не живеш так, як всі, при тому, що ти захотів в точності жити так, як вчить Ісус Христос. От сьогодні вже, на жаль, такий час. Тому для того, щоб сьогодні спастися, ця заповідь «не слідуй за більшістю на зло» дуже актуальна. Ні на кого не дивитися. Не дивитися на пастора, як він живе, не дивитися на пророка, бо пророк відпророкував і пішов жити так, як живе цей світ. А треба дивитися на вчення Євангелії і жити так, як заповів Ісус Христос. Це єдина дорога до спасіння, повірте мені. Колись в Європі був Мартін Лютер, який жив, він був монахом, наскільки я знаю. Кругом нього всі монахи, всі люди, які посвятили себе Богові. Це не грішники, не пияки. І він подивився на життя отої окруження його, а вони всі вчать, що треба гроші давати, індульгенція була. Давайте гроші, несіть гроші, послухайте, ось там кричуть ваші покійні, які померли, поможіть, давайте гроші, несіть, несіть, несіть. І він подивився, цей щирий чоловік, чесний чоловік, який любив Господа Ісуса від усього серця. І він відважився противостати всьому обществу тому своєму монашеському і сказав, знаєте що, брати, ми всі брешемо, ми неправильно кажемо, ми йдемо проти Слова Божого. Звісно, коли людина так каже, вона не буде в авторитеті ні в церкві, ні в конфесії, в якій вона живе. Но дякуючи Мартіну Лютеру, в Європі появилася така течія, як протестантизм. Дякуючи йому і таким людям, як він, сьогодні є віруючі люди, дякуючи таким, як Мартін Лютер, який не захотів плисти по теченню, який не захотів жити так, як всі, а який сказав, ми в брехні по самі вуха, ми в неправді, нам треба це все міняти. Один брат недавно в проповіді, він говорив, що правильно говорив, що риба, яка йде на нерест, лосось, цінна риба, вона йде проти течії. Для того, щоб не реститися, щоб дати потомству своєму життя, вона йде проти течії, а за течією тече, пливе тільки мертва, дохла і безсила риба. А жива риба, яка хоче жити, вона пливе проти течії. Зазвичай це проповідують за кафедри на той випадок, що от ми віруючі, а там є православні, треба текти проти православної течії. Сьогодні, на жаль, вже такий час, що деколи приходиться плисти і проти своєї течії, в якій ти знаходишся, якщо ти хочеш жити.
То треба плести проти течії, треба плести проти більшості, проти того способу життя, який ісповідує більшість християн нинішнього часу. Я не кажу, що треба в церкві бунтувати, треба бунти піднімати, треба заколоти робити. Но кожен із нас має право жити тим способом життя, який він прочитав в Євангелії. Євангелія вічна. Написано: і бачив я ангела великого, який тримав одну ногу на морі, а одну на суші, і він благовістив вічне Євангеліє. Бог не міняє своє Євангеліє по століттях. От минулого століття була така мода, він таку Євангелію пише. Сьогодні така мода, він таку Євангелію пише. Його Євангелія вічна. Да, сьогодні не модно родити дітей, бо хочеться жити красиво і їздити по відпочинках. Да, сьогодні не хочеться жити в простому одязі, у простих домах. Но Бог своє Євангеліє написав раз і на всі віки. І сьогодні ті люди, які хочуть бути з Ісусом, вони повинні з цим бути, рахуватися з цим, що не слідуй за більшістю на зло, цей принцип, на великий жаль, сьогодні приходиться приміняти по відношенню до церкви Ісуса Христа. Не слідуй за більшістю на зло. Хай собі більшість живе так, як вона собі вибрала, а ти живи слово у слово так, як сказав Ісус Христос. Тому що на Божому суді будуть читати не учення п'ятидесятників, не учення суботників, не по ученню православної церкви буде Бог судити світ, а Бог відкриє своє слово, відкриє вічну Євангелію і буде не по протоколах братських, які брати пишуть на своїх зібраннях судити весь світ, а буде судити світ по Євангелію. Блаженні милостиві, блаженні лагідні, блаженні чисті серцем, блаженні ті, хто люблять тих, хто їх ненавидить, блаженні ті, які зичають і не беруть назад. Це слово буде прочитане в день суда. Тому не варто дивитися сьогодні ні на кого, ні на пана єпископа, ні на пана пресвітера, ні на пророка, ні на того, хто проповідує, ні на того, хто співає. Дорогі мої брати і сестри, я вам кажу це. Ми повинні кожний дивитися, незалежно від свого духовного стану. Сьогодні людина приходить зі світу, і вона часто дивиться на тих, хто 40 років у вірі. Хоча вона, прийшовши зі світу, набагато краще живе перед Богом, як той, хто 40 років віруючий. Тому не треба дивитися на тих, хто 40 років віруючий, хто 50 і хто 60. Треба дивитися на Ісуса Христа, начальника віри, на мужів Божих, які написані тут в Писанні, і старатися брати із них приклад, не з людини, тому що проклята людина, Яка надіється на людину і яка бере приклад з людини. Є Ісус Христос, Він показав приклад, як треба жити на цій землі. Є святі апостоли і пророки, які показали, як жити треба на цій землі. І якщо це не ісповідується в церкві, якщо сьогодні це не модно в церкві, то проблема церкви. А ти спасай свою душу, дивися в Писання і живи так, як заповів тобі Господь. Сьогодні багато християн стали заложниками системи, заложниками тої системи, в якій вони знаходяться. Є заложники адвентистської системи, є заложники православної системи, є заложники п'ятидесятницької, баптистської чи суботницької системи. Там так прийнято і там так живуть. А то, що написано в Біблії, нікому не цікаво. Не будьмо заложниками ні одного вчення. Є вчення Боже, є віра Божа, є вічне Євангелія. Живи так, як сказав Ісус Христос. Нехай твій пастор так не живе, нехай пророк, який пророкує в церкві, так не живе. Живе так, як сказав Божий Син Ісус Христос. Це є єдина дорога до спасіння. Бог недаремно сказав, не слідуй за більшістю на зло. Не дивися на більшість, не дивися, як вона живе, якими цінностями вона живе. Є Боже Слово. Христос, апостоли і пророки, мужі Божі, яких Бог показав в Писанні, які змогли догодити Богові тільки тому, що вони не жили так, як всі. Прийшли до Міхея і кажуть: слухай, Міхей, може і ти би пророкував так, як пророкують ті 400. Сьогодні пророки теж крадуть слова одні в других. Один сказав, другі передають. Підхопив пастор проповідь, всі передають те, що він сказав, не вникаючи в слово, чи це відповідає біблійній правді. Один пророк сказав, всі так пророкують. І прийшли до Міхея і кажуть: слухай, там 400 пророкують, що буде перемога на війні. Будь такий добрий. І ти так само пророкуй, як ті 400. А він каже, жив Господь. Я не буду дивитися, що там ті 400 пророкують, а я буду казати те, що повелів Господь. І мені то, що говорять ті 400, мені байдуже. Я буду казати тільки те, що відкриває мені Господь. І коли він прийшов до Ізраїля, 400 казали, що буде перемога. А він сказав, я бачив вівці Ізраїля розсипані по горах. Не буде перемоги, не буде, тому що Господь відвернув своє лице від Ахава і від його народу. Тому, друзі мої, я вам це кажу. Тому провіряймо все по Писанню. Сьогодні люди не можуть прийняти заповіді Божі тільки тому, що в їхній конфесії не модна субота, там неділя в моді. Відкрий Біблію, подивися. Субота чи неділя по Писанню. Сьогодні люди їдять пацюків, слимаків тільки тому, що в їхньому вченні сказали, що все можна їсти. Ніколи святі люди ще не їли щурів і мишей. Ніколи за всі часи.
Тому що Господь сказав, будьте святі, бо я святий. Для Божого народу є своя їжа, свій день, свої правила, свої заповіді, своє вчення. І тим Божий народ відрізняється від усіх народів землі, тому що він живе так, як заповів Господь. Я би хотів помолитися разом із вами, щоб дав нам Бог ні на кого не дивитися, а дивитися на Писання. З кожним роком істина Божа вивітрюється з Божого народу. Входить нова мода, то така, то сяка, то короткі пейси, то довгі, то мешти квадратні, то довгі, то таке, то сяке. І народ Божий тільки одного побачили, вже всі біжуть за ним. То платком тут зав'язується, то висить на голові, то так, то сяк. Ми ганяємося за більшістю. Треба вибрати пастора, всі дивляться по кругах, де підняли руки, проголосуємо. І люди дивляться. Так, ага, раз, два, три, чотири, підняли руки, все. Більшість підняла руки, він теж. Ти каже, за кого? Я не знаю. Каже, піднімають руки, я теж піднімаю. Колхозний принцип. Толпа кричала Ісуса розіпни. І Ісуса тому й розп'яли, що там була толпа, яка йшла за більшістю, яка не захотіла розібратися в тому, що Божий Син там є перед ними. Більшість кричала Варавву відпусти, і остальні під шумок стали кричати Варавву, Варавву. Хто такий Варава, поняття не мають. Хто такий Ісус, другого поняття не мають. Головне, що толпа кричить Варавву відпускати. І всі почали теж кричати. Друзі мої, нам не треба жити методом толпи, стадним методом. Стадо ломиться в якусь сторону, і всі туди біжать, бо туди біжить стадо. Ми не стадо, ми діти Божі, і ми маємо своє життя провіряти по Писанню. Нехай Бог вас благословить дивитися на Ісуса і старатися бути подібні до Нього. І якщо нам скажуть сьогодні, що ми відстали від життя, що ми тупі, що ми не цивілізовані, лучше бути тупим із Ісусом Христом на небі, чим бути дуже тут цивілізованим, а потім бути в преісподній з сатаною і з його ангелами. Тому бути похожим на Ісуса завжди було в моді в тих, хто любить Ісуса від усього серця. Тому Павло сказав, подивіться, каже, на церкву, чи багато цивілізованих, чи багато крутих, чи багато мудрих, чи багато благородних. Каже, ні, не багато. А чому? А тому, що Бог вибрав немічне, вибрав незнатне, вибрав нічого не значуще, щоби посоромити всіх цих мудрих, цивілізованих, дуже розвинутих і дуже прогресивних. Тому що Біблію не можна називати відсталою, бо називаючи спосіб життя біблійний відсталим, ми тим самим називаємо Біблію відсталою книгою. Тому нехай нас Бог благословить, я буду молитися разом із вами, щоб нам Бог поміг, щоб ми старалися бути похожими до Ісуса Христа, старалися ісповідувати той спосіб життя, який ісповідував Божий Син. Не просто, тяжко, але нехай нам допоможе Господь. Йому вся слава. Амінь. Будемо молитися.